Каприкончики або козірожки, привіт, я вас вітаю. Ми сьогодні працюємо з вами на трьох колодах і дивимося для вас поради Таро на 25 рік. Можу сказати, що тільки що записала 9 розкладів, і він дуже цікавий, різних для кожного знаку. Я впевнена, що коли ви подивитесь зараз, можете дивитися також по асценденту свій розклад. Ви зрозумієте, що енергії залежать тільки від вас. Неважливо, які розклади ви дивитесь, але подивитися це мало, треба щось робити, треба рухатися, треба аналізувати. Я бажаю вам отримати інформацію, яка дасть вам той імпульс для змін. На цій колоді, це в нас Selbsterkenntnis, будемо думати про самоаналіз. Ця колода розкаже нам, що думають янголи про нас. І працюємо на колоді Містичне Таро. Містичне Таро розкаже нам зараз, сподіваюся, що робити скорпіоном. Так, чого скорпіони? Дивіться, я буває роблю якісь обмовки, і інколи це ж просто не так приходить інформація. Напевно, вам знов-таки треба подивитися, ви козіроги, але енергія скорпіонів, візьміть від іншого знака свою енергію, змініть. Не будьте постійно козірожками, а подумайте, може ви не тільки земля, але треба трошечки, скорпіони – це вода, треба трошечки емоцій в своє життя. І так, козіроги. Ми зараз запитаємо в Таро, з якою енергією потрібно заходити в 2025 рік. Чудово. Що у вас там з відносинами або з їх відсутністю? По-перше, ви, напевно, дуже трохи так втомилися, оскільки вам здається, що вам потрібно світ врятувати, все зробити, можливо, сьогодні, можливо, завтра, але 25 справ, і якщо ви це не зробите, то ще одну тоді буде легше. Вам потрібно скинути з себе отіх 10 жезлів, які накинули. Пишіть, будь ласка, список зараз 10 обов'язків, які на себе ви взяли, і вони вас змушують, вони вас просто вводять в якийсь ступор, що у вас болить спина. От я думаю, в когось з козірожків справді може бути. Напишіть, що це таке. Можливо, навчання, можливо, це те, що ви давно не відпочивали, можливо, відносини, або просто у вас болить спина, і у вас немає часу піти позайматися в спортзал. У вас синдром «треба всіх врятувати».
10 пунктів, які вас дістали. Написали. Ну, колода десятка кубків говорить, що тут може бути відносини, тих, кого це стосується, які вас дуже втомили. Або це бажання мати відносини, але ви не можете, у вас нема енергії. Чому кажуть, не везе вам в роботі, повезе в коханні? Оскільки у вас вся енергія, якщо буде тут в проблемах, то, вибачте, якщо ви мальчик, то до вас така цікава, гарна дівчина не прийде, бо у вас ви такий затурканий-затурканий. Якщо ви дівчинка і постійно треба всім щось десь організувати, зробити, то чоловік навіть на вас не подивиться, у вас нема енергії. Жінки дають енергію. Якщо її апріорі у вас немає, то який чоловік може прийти? Тепер дивимося особисте життя. Особисте життя. Карта Мір. Клас, треба дотягнути, що там є. Ієрофант. <laughs> Прям ще один, да? Уточнила. Що у вас там з особистим життям? Починаєте ви філософствувати. Взагалі ієрофант – це карта брака. І в даному випадку карта Мір є картою початку або закінчення певних відносин. І тут от карта брака, можливо, ви довго будете йти, тих, кого стосується, ми всі різні. І ви, напевно, вирішите піти у новий етап свого життя. Зараз будемо дивитися, якщо ви вільна людина, королева жезла. Тут може бути справді знайомство і одруження протягом року з королевою жезлів. Це в нас дівчинка вогняної стихії, це стрілець, овен або лев. При тому це буде якось дуже швидко, почалося, закінчилося, і ви навіть не зрозумієте, як це було. Цікаво. Притом Ієрофант у нас такий дуже мудрий, філософський. І карта от в оригіналі в колоді Райдера Уейта, це в нас карта буде папи, карта священника. Тут можна ще сказати, що у вас почнеться, можливо, знайомство, або ви зустрінете на своєму шляху, і вам буде цікаво один з одним. Бачите ту розумну сову? Коли ви будете з людиною спілкуватися, притом ієрофант – це духовність, це справді, коли ви закохані в те, що вона говорить, те, як вона на вас дивиться, те, як вона взагалі живе. Іде початок відносин з людиною, яка вам близька в душі. Цікаво. І вітаю вас, козірожки. Якщо ви в стабільних відносинах знаходитесь, то тут може бути У вас енергія на себе, оскільки йде королева Пентаклів, ви є пентаклями, просто ви будете фокус в ваших відносинах ставити на себе. Я знаходжуся, все для мене. Дуже хорошо. Тут може бути ще, що ви свою родину будете укріпляти, оскільки пентаклі – це фінанси, це сила. За рахунок вас буде триматися ваша родина, можна ще такий варіант сказати. Дуже цікаво і скажіть, будь ласка, от як ви себе почуваєте? Якщо на вас тримається і вам здається, що на мені тримається, я вибачаюся, от вся наша родина, то що вам тут треба, напевно, зробити? Пуста карта. Коли ви це зрозумієте, що тільки на вас все тримається, у вас будуть певні зміни, інформації немає, оскільки карта пуста. Робота, бізнес і кар'єра. Робота, бізнес і кар'єра. Що це означає? Це означає, що, можливо, будуть у вас пошуки роботи. П'ятерка мечей говорить про те, що тут може бути проблеми з шефом, залежно від того, ви мальчик, дівчинка, або ваше особисте життя буде впливати на і роботу, і на бізнес, і на кар'єру. Буває, що в певній сфері у вас є більше енергії, в іншій сфері є менше енергії. І в даному випадку тут ідуть такі собі прориви у сфері духовній, які впливають. Також може бути конкуренція з боку вашого партнера по роботі, і через це ви себе отак от почуваєте. Знов таки, подивіться на відносини з шефом. Але дбайте про серце. Деякі настільки знаходяться в ситуації бьорн-аута, що вони просто-напросто отримують проблеми з сердечно-судинною системою. Будь ласка, дбайте про себе. Яка буде важлива подія у вашому житті? Четверка кубків. А це хорошо. Це хорошо, оскільки взагалі карта сама по собі каже, ви в такому якомусь спліні, але у вас буде хтось, хто дасть вам допомогу. І ви до цієї людини повернете спиною. Тобто ви побачите нарешті, хто вам допомагає. Можуть бути справді ваші переживання щодо кар'єри, щодо роботи, щодо особистого життя. Ви навалили собі на себе стільки, що його не можна винести. І от саме ця карта говорить, що ви зможете все-таки не так все і погано. Ви собі придумали. Вставайте, колір зелений, колір життя, ліловий колір. Вмикайтеся, і не все погано. Вам Всесвіт, назвіть як завгодно, дасть парасольку. Вона до вас прийде. Де у вас з'явиться життєва енергія відповідно до цієї ситуації? Життєва енергія туз мечів, планування. У вас, в принципі, є достатньо мозку, в руках є ключ. Вставляйте в голову Отой ключ, і все буде добре. Мозок є, тільки потрібно знати, як його приміняти. Ходіть на консультації до бізнес-тренерів, кого завгодно, хто вам допоможе скласти план. Що ви хотіли б досягти? Хочу відпустку 3 рази на рік, давайте подивимося, як це робити. Хочу одружитися, давайте подивимося, чи треба щось шукати. Чи ви належите до людей, які кажуть, я сижу і може хтось до мене припливе. Ото хтось і припливе. Тут може бути знайомство, але хоча б спробуйте лягти в ту сторону, де ті дівчата ходять, ті чоловіки, кого ви шукаєте. Людина, яка нічого не робить, а тільки накидає на себе. Отут людина нічого не робить, вона просто накидає обов'язки на себе. От і все. І виконує якісь функції механічно. А вам потрібно зараз планування. І буде щастя, життєва енергія у мозгах і комунікації. Мечі – це в нас комунікація. Тепер, що не треба робити і що треба робити? Небажана модель поведінки і бажана. От я про це і говорю. Небажана модель поведінки, я маленька дівчинка з квіточкою в платячко. Така собі. А бажана модель поведінки – я король мечів. Мечі – аналізи, комунікація, спілкування, активність. Порівняння, бачите, навіть по кольорам. Дівчинка собі така ходить в платічку, вона така собі красива. Я буду чекати, поки щастя мене знайде, намалюю карту бажань, і вони здійсняться. Ніхрена вони у вас не здійсняться, оскільки треба взяти меча і поробити собі дорогу в джунглях. Інфантільності отої лишайте, яких мами нас навчила. Кого там дівчаток вчили, да? Жінка ніколи не має робити перший крок, бабах. Жінка має сидіти і чекати, поки щастя прийде. Тут король. Він не чекає, поки квіточка виросте. Він сам розбирається з тою сакурою. А тут клевер. Ви клевер, да? Удача, клевер. Ви чекаєте, поки та удача буде. А він собі сам дивиться через політ, через ту ластівку на життя. Наступне. Карта так. Що вам треба вивчити як урок цього року? Знов таки, слухайте, у мене ця карта випадає майже кожному знаку. Ви маєте взяти те, що належить вам. І не сидіти і чекати. Бачите, зміючка, вона повзає, їй не можна в стагнації бути. Тому повзіть, беріть з гнізда Всесвіту, десь щось там приготовлено для вас і беріть своє. Не стидайтеся, кажіть, що хочете, признавайтесь в коханні. Говоріть громко самі такі мрії. Хочете поїхати... Куди ви хочете поїхати? На пінгвінів подивитися, в Джомолунгму, десь пониряти з дельфінами. Ідіть, літайте, ниряйте, і хай вам буде щастя. Які будуть складності?
Складності будуть в тому, що ви будете впадати знов в дитинство і казати: а от мене так не вчили, мені треба дбати про родину, тут мама і бабушка, і дитина, а в нас не так в роду, подивлюся назад, і оці всі мрії. Справді, тут треба дуже гарно почистити вам мозок і зрозуміти, що, в принципі, ви дівчинка доросла, чи мальчик дорослий, хто мене дивиться, відпустити оці кульки, які вам бабушка з дідушкою розказали, і йти вперед. І опять тут у вас шестерка. У вас іде дуже сильний шестерки, вони як 3 і 3, тобто тут якийсь такий обмін з іншими. Вам треба собі, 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 про себе. Який буде итог року? Сонце, це буде класно. Все буде класно. Ось ваша ластівка долетить прям з короля мечей до сонця. Ви зможете нарешті подивитися через іншу призму на це життя і вийти з клітки. Бачите? Виходьте з клітки. Вам це вдасться. Ми закриваємо вам зараз колоду сонечком. А, так, чекайте, що нам дві останні колоди скажуть? Раз, два. Що вам кажуть янголи? Так, не треба, він там випав. Хоча давайте його візьмемо. Macht und Absicht. Дядько такий сильний. Хто такий Macht und Absicht? Це людина, яка говорить про силу і намір. Absicht – це намір. Тобто ви формулюєте намір і берете собі. Слухайте антитіла, бери своє, йди, великі кроки, великі думки. Нікого не чекай, бо там, що там нас ніхто не знає, де той рай. Ви самі знаєте, куди вам треба, куди їде ваш трактор. І в нас зараз ще така буде раціоналістична карта. То було емоцію, захист від янголів, а тепер раціо. А раціо нам каже, навчіться, знов-таки, інтуїція. Дивіться, яка гарна кіса. Вам нічого вона не нагадує? В кого вдома є кіт, або в кого на профілю є кіт. Вам привіт. Навчіться бути в стані Wut, ярость. Навчіться показувати емоції. Припиніть бути завжди корисним для всім, зручним, щоб все було добре. Ось зараз ваших найду, чекайте, де я карти складала. Де ті... О, отаким не треба бути. Треба бути таким. Навчіться, проявіть оцю цікавий стан і дайте всім тирки, назвемо це так. І буде вам щастя. Шановні каприкончики, я вас люблю, бажаю вам всього найкращого, гарного року і завжди вдячна за зворотній зв'язок. Почуємося.